Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Нині у нас дуже цікава тема, тому що, ну, принаймні, от я користуюся тим, що пише Вікіпедія. Ви ж знаєте, що інтернет у нас знає все. Це саме сьогодні, 6 квітня, відбулася така велика релігійна подія для мусульман. Бог продиктував фактично, так?
Спустив.
Зараз будемо вже сперечатися. Спустив, так? Перші, ну, можна, певне, все-таки весь Коран, так?
Весь Коран ми говоримо. Я потім розкажу так.
Отак. Ну, буду казати так, простішою все-таки, продиктував весь Коран пророку Магомету. Але чи насправді це так було? Ми будемо говорити з Мухаммедовим Абдуль Карімом, з шейхом Хмельницької області. Так все-таки Вікіпедія каже неправду?
Я не бачив. Хотів би привітатися з телеглядачами. І хотів би сказати, що я не читав Вікіпедії і не знаю, що там пишуть, але у нас немає дат, які б повторювалися кожний рік або кожний місяць однаково.
Чому?
Тому що ми, мусульмани, живемо по місячному календареві, і наш рік від 11 до там, 13 чи 14 днів коротший, чим сонячний. І тому, якщо сьогодні є, там, допустимо, припустимо, 10 Шаабан, то воно сьогодні припало на 6 квітня. То більше це число ніколи на 6 квітня може не припасти. Навіть 1000 років може пройти.
Угу. Тобто ви насправді не знаєте, коли саме Бог послав Мухаммеду
Так. Так, ми знаємо, що по волі Бога Коран, весь екземпляр, весь текст був неспосланий на перше небо. Конкретної дати немає. Але говорять, що це було 12 Рабіль Ауаль. Ну, я не знаю, яке це було число по григоріанському календареві, але якщо брати, то це міг приблизно бути 520 рік по григоріанському.
нашої вже ери.
Так. Так, це треба рахувати. По волі Бога екземпляр Корана був спущений на перше небо.
Каріме, перепрошую, яким чином Бог може спустити екземпляр книги?
Таким чином, як і те, як він створив весь цей світ. Бог створив весь світ, створив наші дії, думки, створив небеса, землі, створив природу, все це створено Богом. І Бог, по повелінню Бога, екземпляр Корана був спущений на перше небо. Це,
Тобто ви хочете сказати, що Коран ніхто не переписував, не писав, а його писав Бог.
так, поясню, ні, Бог, по волі Бога це все робилося, але ми кажемо, що як він був, в якому вигляді він був спущений на перше небо, нам це невідомо.
Так.
Але ми знаємо, що по волі Бога із першого неба архангел Гавраїл, нас називають Джібраїл, він передавав на протязі 23 років откровіння пророку Мухаммеду мир йому по волі Бога. Ми говоримо, що
Тобто це були видіння. Що це було?
це могло бути як у вісні, тобто ми кажемо, що сни пророків – це те, що вони повинні виконувати. Це ми знаємо із приклада пророка Авраама, коли йому приснився сон, що він повинен принести в жертву свого сина Ісмаїля. Так? І пророк Авраам прийшов до свого сина, брав свого сина і вів для того, щоб зробити жертвоприношення. По волі Бога ніж повертався іншою стороною і не різав горло Ісмаїлю. І тоді, по волі Бога, була спущена на землю овечка із раю, і вона була принесена в жертву вмісто сина Ісмаїля. І до цього часу всі віруючі люди від пророка Авраама до сьогоднішнього часу роблять Курбан Байрам. Свято жертвоприношення. Це звідти прийшло це свято, і мусульмани відмічають зараз це свято. Це є спорідненість.
Угу. Спорідненість.
Так, щоб люди бачили, що всі пророки, вони призивали людей до віри в Бога, до поклоніння одному єдиному Богові. І пророк Авраам, і пророк Мойсей, і пророк Давід, і пророк Ісус, і пророк Мухаммед, мир їм всім, всі вони закликали людей до поклоніння Богу.
Добре, добре, Каріме, але і пророк Будда закликав до віри в Бога.
Я не чув, до чого закликав Будда і хто це такий. Про нього в Корані не написано, вчителі мене про це не вчили, і тому я некомпетентний давати відповідь на це питання.
Каріме, от питання таке. У християн є символ віри, це віра в Бога, Духа Святого і Ісуса Христа. Який символ віри у мусульман? Він має якусь назву, по-перше. Ми так дуже мало насправді про мусульманство знаємо.
Символ у мусульман є віра в Бога, і мусульмани вірять в Бога так, як Бог сказав сам про себе. Бог сказав в Корані: Лейса камітлігі шей. Нет нічого подобного Богу. Це нема нічого подібного Богу. Що б людина собі не уявила, Бог на це не схожий. І ми поклоняємося Богові, якого ми не уявляємо. Ми не пов'язуємо його з часом, ми не відносимо його там до місця, ми не придаємо йому якихось недоліків. Ми...
Тобто ви його не уявляєте таким дідусем, який сидить на хмарах з сивою бородою?
Ні-ні-ні, це проти ісламу. І людина, яка каже, що Бог переходить з одного положення в інше, або він є хтось, або щось, ця людина не знає свого Творця, тобто свого Бога. І ця людина, вона вірить не в Творця, а в створеного. Так учить іслам.
Каріме, скажіть, будь ласка, ще одне таке. Мені здається, що ми говорили про Авраама, так, те, що є спільне з християнами, так? А насправді, що ще є спільного у мусульман з християнами? Бо мені здається, якось вони вже дуже розрізнені і стоять по різні боки.
Наше вчення говорить про те, що всі пророки від пророка Адама і до пророка Мухаммеда, мир їм всім, яких було 124 тисячі,
124 тисячі пророків?
124 тисячі було пророків, і з них було 313 посланців. Кожний посланець
Так багато.
це є пророк, але не кожний пророк є посланцем.
Так, а яка різниця, перепрошую, між посланцем і пророком?
Так, я розповім. Посланець – це той, котрому Бог дарував якесь откровіння нове в переміні закона Божого. Тобто, так, допустим, зміна була якась, да.
В переміні старого.
У законі Бога була зміна, і той, хто був неспосланий для того, щоб ввести зміни в закон, він був посланцем і пророком. А той, хто після нього продовжив його місію, але не отримував откровіння для переміни, той був просто пророком.
Угу. Тобто виходить, що посланці – це круче.
Так, посланець, він пріоритетніший, тому що він, але ми кажемо, що кожний із пророків, тобто сюди входять і посланці, да, він кращий за всіх людей.
Угу.
Тобто один із пророків – це той, кого вибрав Бог з числа найкращих і дарував йому можливість займатися такою місією.
Мені в цій тезі вашій, знаєте, що подобається? Що посланець – це той, хто несе зміни. Оце мені подобається.
Так, і тому ми кажемо, що я хотів в декількох словах пояснити. Тобто це той, хто приніс зміни в закон Бога. Наприклад, коли був пророк Адам, ми знаємо, що були рідні брат і сестра, і двоюрідних не було.
І тоді Бог, закон Бога, дозволяв одружуватись брату і сестрі рідним, але не одноутробним. Старші на менших, а менші на старших. Для того, щоб род людський розмножувався. І як тільки рід людський досягнув певної кількості, цей закон був відмінений. І до цього часу навіть маленька дитина знає, що цього робити не можна. Так як було в один час, люди молилися в спеціально відведених місцях. Ми молимося зараз в будь-якому чистому місці. В один час люди молилися 50 разів в день. Ми молимося
О, до речі, да. А скільки ви все-таки молитесь?
5.
Ми знаємо, що таке намаз, я думаю, що наші глядачі знають. 5 разів, так?
Так.
Це якийсь певний час, це дуже рано, я наскільки знаю, коли ще півні не заспівали, та?
Так.
Ти в скільки годин? Перший раз скільки?
Так, перша молитва починається з початком світанка. Це що таке світанок? У нас пояснюється, світанок – це поява сірої полоси на сході сонця. Тільки ця полоса з'являється, це починається світанок, і з цього часу починається початок ранкової молитви. Він називається ас-субх.
І це може бути дуже рано, я так розумію.
Так, от якщо зараз, приблизно зараз у Полтаві це вже 4-та година.
А коли це? Угу. І ви хочете сказати, що всі ревні мусульмани стають і роблять намаз о 4-й годині ранку?
Ну, знаєте, сон – це така річ, і не завжди людина може проконтролювати, чи прокинутися, чи не прокинутися і так далі.
Ну, але ви зобов'язані робити все-таки, молитися в цей час?
Так. Ніхто нікого не звільнив від цього обов'язку. Тобто, якщо людина проснулася вчасно, тобто є з 4-ї години і десь до половини шостого, півтори години. От на протязі цих півтори години віруюча людина, тобто мусульманин, зобов'язаний помолитися 2 хвилини.
Угу. Ну і потім можна лягати спати.
Так, якщо людина проснулася на протязі цих півтори години і виконала його вчасно, виконала так, як потрібно, з правильним наміром, значить вона закрила свій борг, тобто обов'язок, виконала і отримала винагороду.
Ага, ну, слава Богу, це легше.
Якщо
Угу. А яка це така винагорода?
ну, рай,
Угу. Тобто ви хочете сказати, що якщо 5 разів на день не здійснювати намаз, то в рай не потрапиш? Чи може все-таки винятки якісь є?
я не сказав так. Ми кажемо, що рай – це місце, яке створене Богом виключно для віруючих людей. Але серед віруючих людей є різні категорії. Зараз, давайте я зараз закінчу трошки за молитву і паралельно ми перейдемо до цього. Є, так,
Ні, там якраз дуже цікаво, тому що ми зараз маємо перейти, хто ж буде за думкою мусульман горіти в гієні огняній.
зараз ми розкажемо.
Тобто людина, яка проснулася і виконала, отримала винагороду і є в пріоритеті.
Так.
Людина, мусульманин, котрий постійно читає молитви і мав намір проснутися вранці і почитати молитву, але по волі Бога не проснувся.
О, як легко сказати. По волі Бога не прокинувся.
Проспав. Проспав. Ну, але ми люди.
Так.
Так, ми дуже слабкі.
Так.
Проспала людина. Тоді вона піднімається. За те, що він проспав, гріха в нього немає, він зразу робить ритуал омовіння і стає і виконує цю молитву, як пропущену молитву. Є інше положення мусульманина. Мусульманин, який ізрідка читає, не читає, читає, не читає.
Так, от, я б якраз про це хотіла, так.
Так, і в цей сьогодні вечором він не зробив намір на те, що він завтра має читати вранці намаз. Проспав, проснувся і не почитав його. Попав в гріх.
Так. Тобто це вже гріх все.
За це буде відповідати. Так.
Дуже суворо у вас.
Ну так, навіть пророки, вони не були звільнені від цього обов'язку молитися 5 разів в день. Пророки, вони кращі за всіх людей.
Угу. А чому 5 разів?
І такий зараз закон Бога був. Сказано, є дуже велика історія про це. Є історія Аль-Ісра валь-Мі'радж, це вознесіння пророка Мухаммеда на небеса. І тоді там було повеління від Бога, щоб ми молилися 50 разів в день. 50 разів в день. Але коли пророк Мухаммед, мир йому, спускався до шостого неба, де знаходиться пророк Мойсей, і пророк Мойсей запитував пророка Мухаммеда,
Ой, у вас так багато цих неб.
сім небес є, а над сьомим небом є рай, а над раєм є потолок рая.
А, 7.
Так, це дуже, дуже велике.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так.
Ні-ні-ні, ми в такі вже не будемо заходити хащі.
Так, дивіться, пророк спускався, так, пророк спускався до шостого неба, і при зустрічі із пророком Мойсеєм, пророк Мухаммед спускався на шосте небо, при зустрічі з пророком Мойсеєм, пророк Мойсей мир їм запитував його, що тобі повелів Бог.
<laughs> Каріма, бо передачі не вистачить. Так. Так.
Він сказав 50 разів в день. Він сказав, твоя громада, твоя, ну, якби, община не зможе цього виконувати.
Не виконаю.
Так, піднімайся і проси, щоб Бог дарував милості. І так пророк Мухаммед мир йому піднімався до тих пір, поки не було
Знижена ця кількість до 5.
знижена до 5. Так.
Угу.
І потім,
В 10 разів.
коли пророк Мухаммед мир йому спустився знову до пророка Мойсея, І пророк Мойсей, мир йому, запитав його, що було повелено, він сказав, потрібно 5 разів в день молитися. Він сказав, піднімайся, проси ще милості. Пророк Мухаммед сказав, ні, я більше не буду підніматися. І так залишилася у нас п'ятикратна молитва.
Мені дуже цікаво, все-таки повертаємося до нашого питання про гієну огняну. Де ж вона тоді знаходиться? Взагалі це пекло? І чому все-таки там будуть горіти християни, там, я думаю, іудеї, буддисти і багато ще інших.
Ми
Ну, принаймні, так думають мусульмани, ну так ми знаємо, що так думають.
грамотний
І християни так само думають.
мусульманин
Так не думає.
не завжди так думає. Грамотний мусульманин завжди так думає.
А ну, поясніть. Так.
Що таке рай? Рай, ми сказали, він знаходиться над сьомим небом.
Так.
Це місце, яке предназначене виключно для віруючих людей. І там немає ні старості, ні хвороб, ні потреби, нічого. Там тільки задоволення.
Ну так, це типова картина, змальована в усіх релігіях для раю.
Ну, це воно від пророка Адама іде. І тому всі люди знають, що це таке. А ад, це він знаходиться під сьомою землею.
Ага, то земель теж сім.
Так, так. Під сьомою землею є ад.
Данте би загубився серйозно. <laughs>
Ад – це місце, яке приготовлено для невіруючих людей і для деяких грішників. Віруючих грішників.
Віруючих, так.
Грішників.
Ага. А що таке віруючий грішник?
Тобто, так, зараз, тобто ми кажемо, що ад,
Оце дуже, да, цікаво. Тому що всі ж можуть випросити прощення, так? Індульгенцію таку Бога отримати.
ну, якщо брати в загальному, якщо людина правильно покається і виконає те, що повелів Бог, тоді получає прощення. Але щоб це зробити, треба і мати знання, і прагнути до цього. Це є інша якби розмова. Тому ми кажемо, що ад, він був створений Богом, і температура вогню в аду в 70 разів вища, ніж будь-яка температура на землі. Навіть якщо це там доменні печі, де там сама висока температура, то в аду вона в 70 разів вища.
Тобто, і там все-таки ці індуїсти і християни горять чи ні? З вашої точки зору, та-та-та.
Я зараз я дам відповідь. Колір вогню там чорний. Сказали вчені, тут на землі дослідили, що якщо температура вогню піднімається вище 5000 градусів, то він стає чорного кольору.
Така висока.
І там є ангели, які мучають тих людей, які туди попадають. Тепер, по відношенню до того, хто попаде в ад, а хто не попаде.
Якщо людина вірила в цьому житті і поклонялася чомусь або комусь, окрім Бога, тоді вона попадає в ад навічно, якщо вона вмерла без покаяння. А що таке покаяння? Це людина повинна
Знов таки попросити, так?
припинити гріх, повинна жалкувати про нього і повинна мати намір ніколи більше цього не робити. При цьому повинна бути умова, людина повинна мати правильні знання про Бога. Тобто людина, котра має правильні знання про Бога і вірить в Бога, і вірує чи вірувала в того пророка, в часи котрого вона жила, і засвідчила це язиком, вона є віруючою.
Каріме, добре, от хороша фраза все-таки засновника буддизму Будди Гаутами, вона мені дуже сподобалась, це все-таки про зло, знову ж таки про гріх, тому що поняття гріха, воно таке досить розмите, як ви розумієте. І от про гріх, що він казав, що ви не будете покарані за зло, ви будете покарані своїм злом. То виходить, що або тебе покарають за гріх при житті, або тебе покарають, що ти вже опинишся в пеклі. Так виходить?
Так. Я не знаю, що говорив Будда, хто з такими вже говорили, але кажемо, що у нас немає розмитого поняття гріха. У нас є чорне і біле. Є те, що гріх, да, є закон Бога, і чітко встановлено, за що є покарання, що є гріхом.
А хіба так буває в житті чорне і біле?
А якби цього не було чітко сказано, то як потім ми знали б, за що нас карають, а за що нас не карають?
Так, але все-таки карають при житті, чи все-таки можна зробити гріх, прожити все життя прекрасно, а потім попасти, ну, в той чорний вогонь.
Може бути покарання як в цьому житті, так може бути покарання і в тому житті. Ми кажемо,
А від чого це залежить взагалі?
по волі Бога. Бог краще знає, що для нас краще. І дає своєму рабу в цьому житті іменно там, іменно тоді, іменно стільки, скільки краще для нього. А раб вибирає.
То як же він може вибрати, як його вирішив в цьому житті Бог покарати? То що ж він може вже вибрати?
Ні-ні-ні, ми ж не знаємо, що для нас вирішено. Ми звідки знаємо, що за...
Так, не знаємо.
Ми не знаємо, і тому у нас є вибір. Прийшли в магазин, чи прийшла людина в магазин і дивиться. Дивиться на спиртне, дивиться на цукерки, і прийшла дитина, просить у нього поїсти. У нього є вибір.
Що вибрав, за те буде відповідати. Але ми говоримо про те, як людина може нести покарання в цьому світі і в тому світі. Говориться у вченні іслама, що та віруюча людина, котрій в цьому житті жилося дуже важко і було дуже багато випробувань, тоді йому буде легше відповідати в судний день. Дуже багато із пророків,
Тобто виходить, що ми маємо радіти, якщо в нас важке життя? Ну, виходить, що так.
ми повинні бути вдячними Богові, ми повинні бути вдячні Богові за те, що Бог дарував нам випробування, і ми розуміємо, що це випробування, воно може бути причиною того, що наш звіт, не знаю, чи можна це сказати, отчот в судний день буде легшим.
Каріме, ще одне питання, бо вже ефір добігає до кінця, а воно таке все-таки дражливе, особливо в сьогоднішній момент, в сьогоднішньому такому неспокійному світі. Це все-таки питання джихаду, так, священного походу. Наскільки я, ну, принаймні читала, розумію, що в ісламі все-таки джихад більше стосується боротьби з невір'ям в собі. Чи все-таки це не так?
Є і такий джихад. Джихадів є, ну, слово джихад може примінятися в багатьох випадках. Джихад над самим собою – це самий сильний джихад. Коли людина бореться зі своїми недоліками, працює над тим, щоб виконувати повеління Бога, уникати гріхів, робити добро, це є самий сильний джихад.
Це найвищий джихад.
Ну, не самий найвищий, ми кажемо, один із самих таких. Але є джихад, який називають війною.
Так.
Так, це інше положення, але ні в якому разі війна, яка називалася джихадом, це не була війна,
На фізичне винищення.
яка мала в собі мету загарбання земель, загарбання майна і так далі, і так далі. Ні. В війні, яка була релігійною, є навіть прописані права полонених. Вони не мали права працювати більше своєї норми, ніколи в полон не бралися діти маленькі, літні люди, жінки і так далі, і так далі. Це не той джихад, який зараз звикли чути.
Ну, добре, але ж терористи, коли говорять про джихад і те, що от знищують людей, це як взагалі?
Знаєте, ніхто не показував того або іншого терориста. Ніхто він по нації, ніхто він по кольору шкіри, ніхто він по віросповіданню, ніхто ніколи не показав терориста. Просто ведуться розмови.
Ні, то чому ж показують фотографії?
Кого? Кого?
Аль-Каїда,
Брейвіка? Брейвіка показали, який розстріляв.
ні, то Брейвік тут при чому? Аль-Каїда бере, да, він розстріляв, так, ну, то це ж не, да, це терорист.
Ну а як? Він розстріляв 54 людини. Терорист? Для мене це терорист.
Терорист, але ж він не робив джихад.
Так.
Як не робив? Для себе він зробив джихад. Він собі в серці зробив джихад і пішов, християнин пішов, розстріляв 54 людини. Для мене він терорист. Я тільки міг сказати, що це, ну, не так, не я міг сказати, а могли б це назвати християнським тероризмом, але це не назвали так. Тому ми кажемо, що,
Ну, тому що я так думаю, що це якраз християнство абсолютно ніяк не пов'язано.
да, дивіться, ми кажемо, що тероризм і віра в Бога, тобто іслам, це зовсім різні речі. І вони не мають відношення один до одного. Терор – це дія, яка скоєна людиною з тою або іншою метою. А іслам – це віра в Бога.
Тобто, виходить, що терор – це політика.
Так, от бачите, ви зараз правильно назвали. Віра, іслам в перекладі – це поклоніння одному єдиному Богові. А терор – це дія людини, яку вона робить з тої або іншої цілі. Заробляє гроші, так? Там хоче загарбати якесь там майно, територію і так далі. Але яке відношення? Але хто цей терорист? Це зовсім інше питання.
Ну що ж, добре, наш ефір вже добіг до кінця. Ми ще половину навіть питань не пройшли. Так що я сподіваюся, що ще поговоримо на цю тему. А всім кажу до побачення, шануйте себе і любіть Бога.